63 роки тому загинув головнокомандувач Української повстанчої армії Роман Шухевич. Це була найбільша втрата українського визвольного руху. У час незалежної України його постать стала легендарною. В честь пам'яті командира армії без держави Романа Шухевича у місті Надвірна відбулась служба Божа, смолоскипна хода та віче на могилі борцям за волю України.
Надвірна місто, яке єднається навколо церкви. Так було завжди. Тож відзначення пам'яті головокомандуючого УПА Романа Шухевича розпочалось поминальною службою Божою за генерала УПА, що впав нескоренним і за всіх воїнів Української повстанської армії, які полягли у боях за Україну. Як завжди на таких заходах на особливо почесному місці ветерани ОУН-УПА Надвірнянського братства. У факельній ході взяли участь молодь міста, ветерани визвольних змагань, районні і міські осередки партії, Всеукраїнське об'єднання «Свобода», партії «Фронт змін» та інші демократичні політичні сили і громадські організації, а також керівництво міста і району. Факельна хода до могили борцям за волю України присвячена легендарному генералу, про якого Степан Бандера в свій час сказав: «Хто би повірив, що боротьба УПА триватиме 10 років у таких обставинах». В тому особлива заслуга далекозорого мудрого провідника Романа Шухевича. Після урочистого богослужіння на могилі борцям за волю України біля собору Благовіщення відбулось віче, на якому виступили голова районної організації партії «Свобода» Михайло Іваночко, голова Надвірнянського братства вояків ОУН-УПА Михайло Юркевич, міський голова Зіновій Андрійович, голова районної ради Василь Попович, депутат Богородчанської районної ради Леся Рудик.